Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Кілька головних речей за цей день. Щойно була доповідь головкома Сирського про найбільш гарячі точки фронту. Часів Яр та інші ключові напрямки на Донеччині, Покровський, Курахівський, також Харківщина, Куп'янський напрямок. Наші позиції, наші результати. Я дякую кожному солдату, кожному командиру, усім нашим бойовим підрозділам, які дійсно влучні та стійкі. Доповів сьогодні головком щодо ураження цілей на окупованій території, реалізовані операції та підготовка запланованих. Російська армія повинна нести втрати щодня, і кожен такий день російських втрат наближає для нас такий потрібний мир. Говорив також з міністром оборони Умєровим. І ключове – це ППО. Ми робимо все можливе, контактуємо з усіма можливими партнерами, щоб збільшити захист неба, збільшити кількість та якість систем ППО в руках наших воїнів. Кожен лідер і кожна країна, які у цьому допомагають, є справжніми рятівниками життя. І, звичайно, продовжуємо зараз наші контакти з американською стороною на всіх потрібних рівнях. Для нас дуже важливо тепер оперативне рішення Сенату на підтримку українського пакету. Тож і на рівні Офісу, на рівні наших дипломатів активно працюємо, щоб був позитив політичний у швидкому затвердженні пакету, а також і позитив в самому пакеті, його правильне наповнення, наповнення саме тим, що так очікують наші воїни на фронті. Цей час між політичними рішеннями і реальними ураженнями ворога на фронті, між затвердженням пакету і силою наших хлопців час має бути максимально коротким. І сила саме такою, яка дійсно може змінити ситуацію на передовій. Фронтове ППО потрібно так само. Так само, як і захист нашим містам і селам, наші далекобійні можливості, наша артилерія, наші можливості розширювати простір нашого контролю. Зараз кожен день важливий. Важливий у комунікації, у політиці, у логістиці. Я дякую всім нашим друзям в Сполучених Штатах, кожному нашому партнеру у світі, хто так само, як і ми в Україні, розуміє спільні можливості, спільні завдання. Всіма методами разом ми маємо зупиняти російський терор, обмежувати російський потенціал війни та примушувати Путіна визнати, очевидно, визнати, що ця війна нічого йому не дасть. Я дякую всім, хто з Україною та в Україні. Дякую всім, хто б'ється заради нашої держави.
І заради наших людей. Дякую усім, хто допомагає, усім, хто працює на українську силу і захищає життя. Слава Україні!